Ми сьогодні знову в нічну виїхали на риболовлю. Виїжджаємо двадцять хвилин десятої. Це ми в Тернопільській області. Будемо бачити, що там за водойма якась новенька. Але має бути щось цікавеньке. А там рибка гарна є. І товстолоб, і амур, і короп. Будемо сьогодні гатити. А другий день іспитання кораблика, так скажу. Пару днів тому вже іспитували кораблик. Сьогодні також. Будемо перевіряти роботу кораблика, як працює. Ну, він допомагає, звісно, кораблик це таке діло. То... Але в цілому хочеться половити рибки. Відпочити, відпочити, е, так скажемо, від, від міста. Приїхав в село. Тут в селі є водойми якісь цікаві. Ну, прямуємо на, на рибалку до водойми вже, а там, там потім вийде на зв'язок. Така класна дорога у нас. Тунелями їдемо, лісовими тунелями. Болотяка, звісно, може бути після дощу. Що капець. Тут так свіжо в лісі. Дощик пару днів тому ляпав, видно, ще трішки болото є. Ох, <laughs> я в ліс калюж. Да, тут після дощу не виїдеш. Гарно. Поля рапсові так квітнуть. Такі жовті-жовті. Зараз десь там попереду наче має бути поле. Попереду дядь Вася їде. Гід по ставкам в Тернопільській області. <laughs> Так що, вже зустрінемося на водоймі. Все, зараз доїдемо. Я не знаю, де та водойма у нас знаходиться. Але будемо шукати. Дядь Вася місцевий знає все. Все, всім не скучайте. Вже будемо на водоймі, вже буде трішки темніше, але ми з ліхтариками. Будемо завозитись, годуватись, готувати нашу ядерну прикормочку. Все, ми вже на, на воді. Тут такі класні ставочки. Перший раз такі бачу локацію. По дню потім покажу. Або вже як буду їхати додому, запишу відео, бо як їхав сюди, не знав, що тут така красота. Тут так ставок за ставком ідуть в ряд. І вверх, і вниз. Тут якесь, якесь село. Вверху, вон видно, церкву видно.